Новий глянець. В Івано-Франківську презентували журнал «Like». Засновником нового видання є власниця ресторан-клубу «Біле й чорне» Оксана Мельник. Каже, місто давно потребувало якісного і, головне, змістовно наповненого глянцевого продукту. Саме таким є «Like».
Особливістю цього журналу буде те, що в ньому буде що почитати. Тобто в ньому буде дуже багато статей. Я думаю, що вони будуть цікавими. Якщо поділити всі статті, то їх можна розділити на дві категорії. Перша група – це є журналістські статті про життя зірок, про життя цікавих особистостей, про історію нашого міста. А також це корисні поради різних експертів, яких ми запросили до нашого журналу. Це і дієтолог, це експерти з краси, з моди, планування материнства.
Представлення нового глянцю було дуже особливим. Народження журналу поєднало і народження нової сім'ї. Безпосередньо на презентації відбулося романтичне освідчення та поєднання двох закоханих сердець. Приємної атмосфери та затишку додав виступ сталевого голосу країни Арсена Мірзояна. Він завітав на презентацію журналу «Like» в рамках туру містами України. Усі присутні сповна могли відчути та насолодитися характерним тембром та манерою виконання Мірзояна, а також познайомитися з першим випуском журналу «Like». Його головний редактор Лариса Фрішин відзначила, що енергії та креативу в журналістів достатньо, аби дивувати читачів.
Журнал «Like», він багатогранний, це, так би мовити, унікальний салат з вишуканими приправами, який, я впевнена, буде цікавий всім. Тут надзвичайно багато рубрик, ми намагалися охопити усі сфери, це і стиль, мода, здоров'я, психологія, історія нашого міста, про цікавих людей. Журнал «Like» про тих, хто створив себе сам, і про тих, хто тільки починає свої перші кроки на шляху до успіху. Ми готові ділитися досвідом, аби робити життя наших читачів яскравіше, і я впевнена, нам є чим їх здивувати.
Журнал виходитиме раз на два місяці обсягом не менше дев'яноста сторінок та накладом в десять тисяч примірників. «Like» розповсюджується в місцях продажу преси, а також в салонах краси, кафе та ресторанах.